Ну що ж, дітки, рада вас сьогодні бачити на занятті. І перед початком роботи, як завжди, давайте всі разом, хто зібрався, привітаємось. Тож повторюйте за мною. Доброго ранку!
Два.
Допомагайте. Доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Тож, дітки, сьогодні ми з вами будемо займатися і вивчати, згадувати, і десь що нове дізнаватись про число та цифру шість і таку геометричну фігуру, як циліндр. Але перед початком ми зробимо з вами невеличку розминку. Що від вас буде треба робити вам? Я буду вам задавати запитання, а ви як бистріше намагаєтесь дати відповідь і кількість показувати на ручках. Наприклад, я дам запитання якесь, скільки у людини очей, а ви мені кажете два, показуєте. Зрозуміло? Тож приготуйте ваші ручки і оченята, дивіться на завдання. Скільки оченят у світлофора?
Три.
Три, показуємо, ручки нам допомагають. Намагайтеся одночасно і показувати, і казати. Так, три. Наступне запитання. Правильно. Скільки пальців на руці?
П'ять.
П'ять.
П'ять. Так, прискорюємося. Скільки колес у машини?
Чотири.
Показуємо. Русланчик не бачить долоньки, можливо, вище піднімай. Ага. Так, молодці. Так, скільки хвостиків у котика?
Один.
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 Один хвостик, вірно, трошки прокинулися. Давайте з вами пригадаємо числа сусіди. Що це таке? Це цифри, які стоять перед і після якогось числа.
Два.
Ось подивіться, у вас вверху числовий ряд від одного до п'яти. Видно вам?
Соседа, вот.
Так, давайте пригадаємо, які числа сусіди цифри два.
Це
Один, три,
Один.
один і
Три.
три.
три,
Правильно кажеш, Тимурчику. Так, які числа сусіди цифри чотири?
Три.
три, пять,
три і
пять,
п'ять.
П'ять.
Так, все вірно ви називаєте. Але трішечки ускладнимо. Назвіть мені, от дивіться, у нас тут є тваринки, і кожна з них тримає циферку. Скажіть мені, будь ласка, яка тваринка тримає цифру, яка стоїть наступною після двійки? Цифра стоїть три.
Три.
Яка тваринка її тримає?
три.
Ведмедь.
Медведь.
Ведмідь є. Наступне запитання. Яке число стоїть перед числом п'ять?
Чотири.
Четыре.
чотири. Яка тваринка тримає цифру чотири?
Пісок.
Ёж.
Їжачок. Так, молодці хлопці, гарна робота. Так, яке число наступне після четвірочки?
Пять.
п'ять.
П'ять.
Хто тримає цифру п'ять?
Во.
Волк.
Вовк. Правильно. Яке число наступне після цифри один? Після цифр скільки?
Два. Два.
Два.
два. Хто тримає цифру два?
П'яточка.
Білочка, а вже ж, так, пригадали всіх сусідів, розібралися тваринки в нас. Подивіться уважно, скільки яблучок у нас на малюнку?
П'ять.
П'ять. Позначаємо цифрою
П'ять.
п'ять.
Пять.
Щоб утворити цифру чотири, що нам треба зробити з яблучками?
Отнять.
Якщо я заберу яблучко, їх стане більше чи менше?
Пять. Меньше.
Ме.
Менше. А якщо нам треба утворити цифру шість, що ми зробимо?
Баба.
Добавимо, вже ж добавимо ще одне яблучко. Ану, перевіряйте, всі яблучка на місці. шість.
Да.
Ось і наша цифра шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ось подивіться, який в нас пузатий бегемотик, да? Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Ще воно подібно до замка, хай його не знає, відмикає його рука, що ключик має. Ось яка в нас шестірочка. А скажіть, на що схожа цифра шість?
А,
Сірачок.
Так, черв'ячок, хробачок такий скрутився.
два,
Ще й хробачок сидить у яблучку, да? Прогриз там дірочку і виглядає. То й інший хробачок теж яблучко так зробив нам схоже.
замок.
Свисток.
Замок, правильно. Я вам допоможу, можливо, це мушка, раковина від
Свисток.
Да.
молюсків, так? Таку форму має на шість закручена. І свисток, так, теж схожий на шість.
Свисток.
Молодці. Тож нам зараз пригадаємо, що цифра шість має своє місце у числовому ряді. Вона завжди стоїть яка? П'ята чи четверта? Шоста. Давайте перевіримо. Порахуємо від одного до шести. Один,
Один, два, три,
Один, два, три,
два,
пять,
четыре,
чотири, п'ять, шість.
пять, шесть.
Цифра шість стоїть на шостому місці, завжди після цифри п'ять і ніколи не змінює своє місце.
два,
Тож давайте, дітки, приготуємо ваші олівці чи фломастери, що ви знайшли. І ось за такою схемою з вами викладемо цифру шість, щоб запам'ятати її. Я теж з вами попрацюю, щоб отримати. Так, нам знадобиться шість олівців, щоб викласти цифру шість.
Нет.
Шесть.
Зробив, молодець. Русланчик, вийшла?
Да.
Молодці, хлопці. Так, ми вже з вами продовжуємо, крокуємо далі. Ми вже з вами вивчали склад числа. Пам'ятаєте, ми будували такі будиночки, заселяли їх цифрами. Число, е, склад числа цифри два, три, чотири та п'ять. І сьогодні ми будемо з вами розселяти, так, у наш будиночок наші олівчики і розбирати склад числа цифри шість. Скільки нам знадобиться для роботи олівців?
Шість.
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 Не відкладаємо їх далеченько і будемо розселяти наш перший поверх. Відкладіть один олівчик в ліву сторону. Скільки залишиться олівчиків у вас?
П'ять.
п'ять, а один докласти п'ять, разом отримуємо яку цифру?
Шість.
Шість.
Правильно, ось наш перший поверх і заселився. Відкладіть в ліву сторону два олівчики. З правої сторони скільки олівчиків залишилося?
Чотири.
Чотири, вірно. Два додати чотири. Скільки буде в нас?
Шесть.
Шість. Ось і другий поверх у нас заселений. Так. А якщо ми покладемо і з лівої сторони три, і з правої сторони три олівчики, разом скільки в нас буде?
Шесть.
Так, теж шість. Молодці. Перекладаємо в ліву сторону ще один олівчик. Скільки вже в лівій стороні у нас олівців?
Чотири.
Чотири, так, а справа залишилося
Два.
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 Чотири і два разом буде скільки?
Шість.
Шість. І ще один поверх ми з вами заселили мешканців наших. Перекладаємо ще один олівчик в лівий бік. Отримаємо п'ять олівчиків і
Один.
один, а разом їх
Шесть.
шість. Ось такий веселий будинок зі складом числа цифри шість ми розібрали, так? Ми з вами трішки зараз відпочинемо, бо ми дуже гарно і плідно з вами працюємо. І щоб продовжити заняття, нам треба трішечки набрати сил. Тож я вас запрошую на веселу руханку. Так?
У кого є змога, підводьтеся.
Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Ой, молодці. Сідаємо м'якенько на свої стільчики і продовжуємо нашу роботу. Так. А до нас завітали веселі задачки. Тож уважно слухайте. Йшли два їжаки, по три яблука несли, а ви їм допоможіть, яблука ті полічіть. Скільки всього яблучок несли їжачки? Ану, дивіться.
Шесть.
Шість, так, шість. Якщо складно, можна використовувати наші чарівні олівці. Викласти замість яблучок, так, олівчики і скласти, але ви молодці, порахували їх і так. Так, наступна у нас задачка, каже мама квочка. В мене два синочка і чотири дочки. Скільки ж діточок у квочки? А ну-ка, два синочки і чотири дочки.
Шість.
Скільки діточок у квочки?
Шість. Шесть.
Шість. Руслан, ти згоден?
Так.
Так, в тебе теж вийшло шість, молодці. Так, наступна. Швидко їде Федя на велосипеді, а за ним ще п'ять хлоп'ят. Скільки хлопців їде в сад?
Шість.
Шість. А ну-ка, давайте перевіримо. Їде хлопчик Федя на велосипеді, так? Це один. А за ним ще п'ять хлоп'ят. Один додати п'ять, у нас буде шість. Молодці.
П'ять.
Ну що ж, дивіться уважно, сьогодні у нас з вами фігура геометрична. Можливо, хтось знає, як вона називається? Циліндр. Правильно я почула, Русланчик? Голосніше трішки. Так, це циліндр.
Три.
А скажіть мені, будь ласка, циліндр відноситься до площинних геометричних фігур чи до об'ємних? Ось я трошечки. М? Тимурчик, голосніше. Ось подивіться.
Обіх.
Об'ємний, правильно. Дивіться, площинна геометрична фігура, ось у мене вирізана з картону, так? Ми її можемо ось так сховати в долоньках. Вона пласка. Ми з неї нічого не побудуємо, бо вона площинна, так? Ось ще в мене є трапеція, ми їх можемо сховати. А циліндр, у мене ось така у формі циліндра свічечка. У мене немає такої конструктора, щоб вам показати. Ми її в долоньках не сховаємо, так? Такі об'ємні фігури використовують у конструкторах, да, щоб ви будували. Ось такий. А скажіть, циліндр може котитися?
Да.
Так, а яким чином? Ось, ну не покотиться він, бачиш? А якщо я його покладу в таке положення, то він котиться. Бачите, який циліндр хитрун? В такому положенні він переміщається. Ось такий в нас веселий циліндр. Подивіться уважно і скажіть, у побуті ось дуже часто зустрічаються предмети, які схожі на циліндр. Ось у мене я знайшла свічечку, так? А що ще може бути схоже на циліндр? Ось у вас на малюнку зображено.
Боч, бочка, банка.
Баночка, бочка.
Чашка, правильно.
Барабан.
Барабан. Ось такий даже шляпа називається, можливо, ви не знаєте, це така шляпа, яку раніше носили люди. Називається циліндр. Ось я ще, бачите, що знайшла в себе коробочку від чіпсів, вона теж має форму циліндр. Тож вам потім буде невеличке завдання вдома, коли ви відпочинете, подивіться уважно і знайдіть, які у вас вдома предмети схожі на циліндр. Добре? Ну що, дітки, будемо з вами закінчувати і давайте пригадаємо, про що ж ми сьогодні з вами розмовляли. Яку цифру ми сьогодні вивчали?
Цифру шесть.
Цифру шість. Будували будиночок. Що це ми вивчали?
Шість.
Склад числа цифри шість. Яку геометричну фігуру згадували?
Два. Циліндр.
Циліндр, так. Вирішували з вами різні хитрі задачки, так, і зробили веселу руханку. Тож ви сьогодні в мене молодці. Я буду вже з вами прощатися, відпускати вас відпочивати. За гарну роботу що ми робимо? Ми собі дякуємо, обнімайте себе, дякуйте. Ви сьогодні молодці, мені дуже сподобалося з вами працювати. Тож до зустрічі на наступному тижні. Буду вас чекати.
Дякую,
Доброго.
До побачення.
побачення.
Дякую батькам, що доєднали діток.